Nvidia презентувала п'ятдесяту серію відеокарт, але найбільше мене злякала не цифра п'ятдесят в серії і не ціна в дві, в дві з половиною тисячі доларів,
Сколько?
Тридцать шесть.
а її енергоспоживання в шістсот ватт. Тому після покупки даної відеокарти у вас буде можливість не тільки відчути її потужність,
Але одне слово — потужно було.
а також підтримати державу платіжкою за світло. І якщо ми заговорили про потужність, то наскільки вона буде потужніше за R T X сорок дев'яносто? З вімкненим D L S S чотири вона буде потужніше на цілих два рази. Але якщо брати суху продуктивність даної відеокарти, це всього тридцять-сорок відсотків. Тому, мої друзі, не засмучуйтесь, якщо у вас досі шістнадцять шістдесят Super або R X п'ятсот вісімдесят.
Это печально, товарищи, печально.
Додайте просто зелені і закріпіть монітор на кронштейн. Всім плавної гри і більше F P S.